Другий матч на Кубок європейських чемпіонів. Як то він складеться? Візьме реванш Аустрія? Чи знову стане тріумфатором київське «Динамо»? Важко вгадати. Як кажуть уболівальники, поле зелене, воріт двоє. Дивіться, що коїться біля одних з них. Жарко воротареві гостей Шнайдеру. Коли на тебе падає така злива м'ячів, мимоволі помиляєшся. Аж раптом випадковість чи пристрілка. От тобі й маєш. Невже Рудаков пустив метелика? Спробуй, впіймай його в самій дев'ятці. Кажуть, футбол не балет. Схоже, що так. Хвилюється тренер киян Маслов. Не йде м'яч у ворота. Та є ще попереду другий тайм. Він щойно почався, і всюдисущий Мунтян сквитав рахунок.
Шановні глядачі, на сорок шостій хвилині гол у ворота команди Австрії забив Володимир Мунтян.
Гості рвуться вперед, адже так не хочеться програвати. І знову атакують кияни. Оце гол на славу! Точно в стилі Бишовця. Подивіться ще раз, який це був красивий гол.
Через дві хвилини Пузач ставить остаточно крапку. три один. Переконлива перемога. Ось так би зіграти ще й з Фіорентиною.